Доброго дня! Вас вітає Сонячне Закарпаття. Ось і прийшла пора нарешті жнив. Сьогодні буду збирати ячмінь. Тут п'ятдесят соток ячменю, поруч п'ятдесят соток пшенички і гектар вівса. Сьогодні зберемо ячмінь, подивимося, який врожай нам видасть сьогоднішній двадцять третій рік. Під'їжджає комбайн Форшит п'ятсот чотирнадцять, як сказав один мій друг, комфортна нива, німець. Зараз спробуємо убирати.
Ну, кажи. Ну, кажи.
Так, потихеньку збираємо. Солома гарна, без бур'яну, без трави. Пару днів сонечка можна буде тюкувати. Втрати мінімальні. Зрозуміло, що не без них. І причіп мій два П Т С чотири. Тільки не мій трактор. Рідня допомагає. Збираємо, подивимось на результат.
Цьогорічний врожай. Форшитовський повний бункер, орієнтовно тонна сімсот, тонна вісімсот з п'ятдесят соток. Е, з ручною роботою, силою робочою туго вигружаємо пневмотранспортером. Взяв другий пневмотранспортер, така штука. Труби. На другому поверсі в мене склад. На другому кінці пневмотранспортера такий циклончик, щоб воно не оббивало штукатурку. Все, змонтували, підключили, розгружаємо. А так іде процес вигрузки. Прицеп припіднятий, всувається зерно і транспортер подає наверх. Отак, з мінімальними фізичними зусиллями. І ось так виглядає ячмінь вже в складі. Ось ще трохи роботи його трохи перемістити, перелопатити в цю сторону. І буде чудово. Ну, в принципі, на даний момент задоволений врожаєм. На мінімальних вкладах тонна сімсот, тонна вісімсот, з п'ятсот, з п'ятдесят сотих, то нормально. Такий вид на мамин город. Тепличка, огірочки. Все своє. Дякую за увагу. Коментуйте, задавайте питання, підписуйтесь, якщо цікаво.